Доброго вечора, мої любі. Вечірня вправочка йде. Кукурузка набрала качечком та курочком. А свині вальс Мендельсона грають. Кричать. Великих уже почти немає, осталось там троє. Та ні, шестеро ще. Ну, завтра одна заказана і пів заказала. Ой, дивіться. Що? Грязі приймають. Це як солома, нічого. Лежатимуть. Краще ростуть на природі. Закальонні. З часом ото сиплю два мішка пшениці і мішок сої. Тож там багато, двадцять сім. Всього, всього малих сімдесят штук, не повіриш. Це в мене ніколи скільки не було, завжди п'ятдесят. А це поналуплювались. Так, біжать уже до мене, біжать. Поналуплювались. Ну, нічого не зроблю. Дуже щось ніхто малими не хоче й і тягатися. Беріть трохи то на, на вечір насиплю. Так. І цей синок помагав бігає. А хто ж їх держатиме щас любі? Порося купив три тисячі. І то на зерно дев'ять. І де ж воно вигодно, як велике можна взяти за дванадцять-тринадцять. То хто його держатиме, тяготися? Ти ще треба і підстеляти, і воду. Не цінять наш труд. Виводять, щоб не держали ні свині, нічого. Їли одну хімію привозну. Тут така справа, мої любі. Пушок, Пушок, і ти за мною. Це баби Люби осталось. Бабуся ж тут жила, що ноги вправляла, померла. А він ось залишився. Так я його кормлю. Він же мене слухається. Так, яєчка Катюша зібрала вже. Голуби мої. Поналуплювалися. Молоденькі. Так. Нічого страшного, що ви кажете, ой, важко, ой, важко. Ну, вже з дитинства ж як привик, то нема нічого важкого. Як завжди робив, з мамкою на ферму ходила, мамки помагала і підчищала, і назад біжу, в хаті розступлю бігом, кашу пшоняну зварю, а тоді придумала, туди ще й какао кинула. Та я вже розповідала, а це новим моїм друзям.
Так, всі собачки бігають, всі вправляються за мною. Так, затихли вже, сипнули. Кушайте, смакуйте. Всі вітаміни. Добреньке. Домашнім кормляться. О, Ігор ще сипе. Домашнім кормляться. Без ГМО. А я скільки горіхів їм поподавала, гребло. І квасоль віддавала. Сало добре, і м'ясо таке пахуще. Вчора ж забрали то поросятко. А залишилась груднинка. Кажу, Коті, давай лишимо собі хоч жорем на вечір. То в хату як несло, так пахло на всю хату. Таке добре вже. І он ті, що мене побрали, кажу, боже, ми такого не їли в житті в городі в нас. Ну, ті, що, кажу, в селі були в бабушки, в дідушки, то думаю, познімаю його, порозповідаю трошки, тоді ж буду вправлятися. Поневдобно з телефоном. І, і знімай, і роби щось. Отож, через що мало знімаю, тож роботи зараз багато. Казала, буде осінь, та менше роботи, а воно ще більше. Ще ця грязюка до свиней туди як лізь. Це не передати вам. Чоботи наділа, воно в, в грязь застряло, чоботи знялись, а я в грязь упала. Тільки знімати було б. <laughs> Так що так і буває. Так я розплакалась, кажу, розпродаю до одного. Ой, машину мила. З самого рання вийшла. Помила, попилососила, привела в порядок. Вона, бідолашка, працює, заробляє мені. Їздить і відходики возим, зерничко, усе. Я помила, думаю, на область їхати. Поїду на область. Де думала завтра, а воно завтра, мабуть, не вийде, бо замовили поросятку. По чотири частини, по частині замовили з Рівен, з Хмельницька, з Харкова. І одна така якась названня, ну, в блокноті записано. Так що вже одна є, і на одна теж записалась на передок. Це домашній продукт, і він дуже корисний, я вам скажу. Раніше предки наші їли, дідусь, помню, не сяде, огірок у нього кислий, сало, картошка в мундірках. І жили по сто років. А зараз що? Піцу, хот-дог, що там нема ніякого вітаміна. Через те і довгожительство тепер, що, до сорока. А молодіж взагалі не гоже.
Ой. Ну нічого, щось буде. Ще й війна ця клята, господи. Ну, держимось, кріпимось, мої друзі дорогі. Другого виходу немає. Загончик відкритий, де свинка була, зарізала. Хороша. Так, а ці тут бігають. Я ось їх усіх перенежену на цей двір тоді. Ось ходять. Остались раз, два, три і там три. Шість. Що кажуть, мені там пишуть. Ой, вони в грязі, як можна їсти та все. Зато чисті продукти, мої люди. Дикі теж бігають. Де? У полі, в грязі. Грязі. Да воня там і пахне. <laughs> Як почистив, відмив, то нема ніякої грязі. Соломкою зверху ще шмолимо. Ой, ото таке. Так, познімала вам, мої любі, трошечки, трошки побалакала. Нема врем'я. Воно зараз швидко темніє. Сюди-туди вже темно. Буду вправлятися. Ото такі справи, мої дорогенькі. Так, ну все. Бігом зараз довправляюсь, що мене жде моя робота. Та піду до Людочки. Ой. Якщо чесно, щось ні настрою нема, ну, не хочеться нічого, ні знімати. Раніше з таким азартом. Цілий день хожу, знімаю вам, показую було. А зараз та всіх воно такий настрій. Ото з подружками переписуємося ночами. Як кожен є, в кожного горе. То в того те, в того те. Ну нічого, духом не впадемо. Буде все добре. Обов'язково, мої дорогенькі. Святого вам вечора, мирного, тихого, щоб все було добре.